Найцікавішими сучасними процесорами A M D нині являються проци з приставкою X три D, і нарешті до моїх рук потрапив такий дев'ятого покоління, а саме Ryzen сім дев'ять тисяч вісімсот X три D. На фоні мізерних змін у архітектурі і відповідному приросту продуктивності звичайних дев'ятитисячних Ryzenів над семитисячними, фанати з нетерпінням чекали новачка зі збільшеним три ді V-кешем. Да і Intel боям, думаю, стало цікаво, що ж там буде із ікс три ді Ryzen'ами нового покоління після відверто невдалого релізу десктопних Core Ultra, які в різних сценаріях показували як приріст, так і падіння продуктивності. Детальні відео про різницю сьомого та дев'ятого покоління Ryzen'ів, а також про Core Ultra ви можете знайти у нас на каналі. В цьому ж відео я швиденько пробіжуся по характеристиках наших піддослідних та перейдемо до тестів. Отже, головна зірка цього відео дев'ять тисяч вісімсот X три D за характеристиками відрізняється від попереднього покоління лише збільшеними базовими і бустовими частотами чотири і два проти чотирьох і сім та п'ять проти п'яти і двох гігагерц відповідно. Також цікавим моментом є заявлене споживання цих двох процесорів, але про це пізніше. В порівняння з табору синіх маємо чотирнадцять дев'ятсот K F з його двадцятьма чотирма ядрами, з яких вісім продуктивних і шістнадцять енергоефективних із бустом до п'яти і восьми гігагерц. В результаті спірної різниці продуктивності між Core i та Core Ultra мені стало цікаво, як же Ryzen сім покаже себе на фоні топового Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F. Так би мовити, випустити на ринг представника важкої та напівважкої ваги, щоб зрозуміти, куди можна ще рости. Порівнювались камінці на останніх біосах з увімкненим X M P або Expo профілями, без будь-яких маніпуляцій з налаштуваннями самих процесорів, з усіма останніми оновленнями Windows одинадцять та останніми версіями драйверів. Порівнювані системи ж із однаковою ес ер о, E K W B S C R триста шістдесят та однаковим набором О З П G-Skill два по тридцять два шість тисяч мегагерц, ар ті екс сорок дев'яносто від M S I у виконанні Gaming X Slim та материнські плати, які б не обмежували наших гравців у споживанні. Почнемо з тесту на нагрів та споживання нашої трійки, який проводився шляхом стрес-тесту Y-Cruncher і одночасним запущеним волохатим бубліком, щоб відеокарта прогрівала повітря в корпусі. І тут вилізає перший сюрприз від нового дев'ять тисяч вісімсот X три D, адже на фоні вісімдесятивосьмиватного сім тисяч вісімсот X три D його сто двадцять ват, а з деякими інструкціями і всі сто п'ятдесят ват виглядають лякаюче. Різниця в споживанні майже двократна, хоча справедливості заради в робочих задачах такого показника я більше ніде не зустрічав. По температурним показникам маємо шістдесят п'ять градусів у сьомого покоління на його максимальному споживанні, проти сімдесяти трьох у дев'ятого покоління на поширених ста двадцяти ватах і дев'яносто чотири градуси на рідкісних інструкціях на ста п'ятдесяти ватах, що вже наближається до обмеження по температурі. Робочі частоти у новачка тримались на рівні п'яти і двох, а у ветерану чотири і вісім. У синього опонента ж нічого нового. Споживання двісті п'ятдесят три вати по Intel Base Profile, максимальний нагрів склав дев'яносто два градуси, при середній температурі вісімдесят сім і частотами п'ять і один P ядер та чотири і один E ядер. І тут, вже на фоні топа від синіх, Ryzen не виглядає таким холодним, однак і сценарій використання, який доводить червоного до такого стану, вкрай рідкісний. В бенчмарку C P U-Z в мультикор червоний новачок набирає вісім тисяч чотириста шістнадцять балів, а старичок вже набирає шість тисяч дев'ятсот сорок дев'ять. Intel же очікувано за рахунок більшої кількості ядер дає нам шістнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири бали. В однопотоці приріст дев'ять тисяч вісімсот над сім тисяч вісімсот сягає двадцяти відсотків, а різниця між Intel і новачком тринадцять відсотків в сторону синіх. Geekbench шість показує нам різницю в двадцять відсотків молодого над старим та сімнадцять відсотків чотирнадцять дев'ятсот ка еф на дев'ять тисяч вісімсот екс три ді в багатопотоці. А однопоток показує нам вже двадцятидвохвідсотковий приріст від нового покоління Ryzen і вже чотири відсотки переваги A M D над Intel, що наближається до похибки. Комплексний тест процесорів PassMark показує нам п'ятдесятивідсоткову перевагу ай дев'ять над Ryzen нового покоління. В той же час Refresh ікс три ді процесор дає приріст над предком в сімнадцять відсотків. Cinebench ар двадцять три дуже любить використовувати всі наявні ядра. Звідси і на сімдесят відсотків більше папуг, набраних Intel, на відміну від новенького, який в свій час перевершує попереднє покоління на тридцять відсотків. В однопотоці же Intel лише на вісім відсотків відривається від нашого героя, і той на сімнадцять відсотків переганяє сім тисяч вісімсот екс три ді. В Cinebench двадцять двадцять чотири ситуація дуже схожа в багатопотоці. сімдесятитрьохвідсоткова перевага Intel над сьогоднішньою зіркою та двадцять два відсотки переваги дев'ятого покоління над сьомим. По одному ядру лише двохвідсотковий відрив синіх від червоних і майже двадцять відсотків новачок випереджає ветерана. Blender Benchmark відображає нам знову перевагу чотирнадцять дев'ятсот ка еф близько п'ятдесяти відсотків над актуальним Ryzen, який водночас набирає на двадцять шість відсотків більше в усіх трьох сценах за сім тисяч вісімсот екс три ді. V-Ray Benchmark вже за правилом показує помітний відрив синіх, але найцікавіше відбувається в таборі червоних – сорок відсотків різниці на користь нового покоління. пі сі Mark десять скромніший в результатах, лише два відсотки різниці між Intel і новачком і чотирнадцять відсотків різниці поколінь червоних на користь новачка. Тест на стискання і видобування севен зіп без змін показує п'ятдесят і шістдесят два відсотки відповідно переваги Intel Core над новеньким Ryzen, який в свою чергу на дванадцять і дев'ять відсотків відповідно обганяє попередній камінь. В тесті WebXPRT свіжий Ryzen показує відрив як від Intel на сім відсотків, так і від старого покоління на двадцять один відсоток. Тест Kraken на продуктивність JavaScript показує швидшу роботу дев'ять тисяч вісімсот екс три ді за Intel на вісім відсотків та на двадцять один відсоток за сьоме покоління. Ігровий бенчмарк три ді Mark зміг здивувати. В процесорному тесті закономірно Intel випереджає дев'ять тисяч вісімсот екс три ді при задіянні всіх ядер, однак йде бампер в бампер з ним в однопоточному тесті. В ситуації ж нового покоління проти попереднього маємо тридцятивідсотковий приріст новачка в обох замірах. В TimeSpy в графічному тесті маємо результат в межі похибки, а от в процесорному тесті новенький Ryzen випереджає старого на вісімнадцять відсотків. Різниця між Intel очікувано в сорок відсотків. А от в тесті Firestrike я побачив певну аномалію, де в графічному тесті обидва Ryzen випереджають Intel більш ніж на двадцять п'ять тисяч балів.
де новачок ще поступився на два відсотки ветерану. Точне пояснення цьому я знайшов в графіках навантаження процесора і відеокарти, де в певних сценах синій камінь починає захлинатися і навантаження на відеокарту падає. В той час червоні проходять цю сцену легко. Та попри те, балів в процесорозалежному тесті Intel набирає більше, а саме на двадцять шість відсотків більше за свіжий камінець, який в свою чергу випереджає на вісімнадцять відсотків попереднє покоління. Ну і те, заради чого ми всі тут зібралися. Counter-Strike два, Full H D, високий пресет. Бенчмарк з майстерні відображає нам шістсот тридцять сім середніх кадрів нашої зіроньки, порівняно з п'ятсот вісімдесят шість у сьомого покоління та чотириста вісімдесят сім у Intel. З Call of Duty Modern Warfare три сталася цікавинка, пов'язана з тим, що як би я не намагався, та зняти ботлнек з відеокарти у випадку тестування з червоними камінцями у мене не вийшло. Налаштування мінімальні, D L S S Ultra Performance, і що в Full H D, що в шістсот сорок на чотириста вісімдесят досі був присутній упор в G P U. Тому порівняти процесори тут ми можемо хіба що за середнім показником F P S процесора, який показує нам в результаті бенчмарк гри. Тож Intel здатний відмалювати триста тридцять п'ять кадрів, сім вісімсот X три D п'ятсот три кадри, а дев'ять вісімсот X три D п'ятсот п'ятдесят кадрів. Indiana Jones Full H D, пресет Supreme, повне R T, D L S S Balance, без фреймгену. На завантаженій площі видає сімдесят п'ять кадрів на Intel, шістдесят вісім на сьомому поколінні Ryzen та вісімдесят один середній кадр на новенькому A M D. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Ультра пресет, Ультра проміні, D L S S на якість та без трасування шляху. В бенчмарку малює сто двадцять чотири F P S на синьому, сто тридцять один на попередньому червоному і сто сорок два на новому червоному. Ну і Stalker два, який став непоганим тестом процесору з його поселеннями сталкерів, в яких процесор може завантажуватися на всю. Тож Full H D на епічному пресеті D L S S на якість та без генератору кадрів в залізці маємо п'ятдесят три у Intel, сорок сім середніх у сім вісімсот та п'ятдесят п'ять у дев'ять вісімсот. У відкритому світі ж вісімдесят п'ять, вісімдесят та дев'яносто дев'ять кадрів відповідно. Що ж тут можна сказати про ігрову новинку від Ryzen? В іграх він однозначно перевершує топ від Intel в середньому на дванадцять відсотків, до цього ж з меншим нагрівом і енергоспоживанням. Тож на Ryzen можна справді збирати компактні ігрові комп'ютери і не переживати за урізання разом з розмірами і продуктивністю. Якщо ж розглядати як потенційний апгрейд після сьомого покоління, то якщо ви не кіберспортсмен, яким важливий максимальний показник кадрів, незважаючи на якість картинки, то, певно, ви не помітите різниці в дванадцять відсотків приросту в іграх, адже тут все одно буде виступати ботлнеком ваша відеомапа, хоча й фреймтайм буде явно стабільніший. Якщо ж абстрагуватися від ігор і розглядати процесор як робочу лошадку, то, дивлячись правді в очі, варто визнати, що топ від Intel все-таки виривається за рахунок більшої кількості ядер і шляхом шаленого збільшення електрохарчування І температур. Да й навіть в однопоточних бенчмарках в середньому він випереджає Ryzen на десять відсотків, хоча це все лише синтетика. В порівнянні синтетики на сьомому та дев'ятому поколінні Ryzen'ів, то тут вже відчутні двадцять-двадцять п'ять відсотків приросту в новинки, хоча і шляхом підвищення ліміту енергоспоживання, який робить дев'ять вісімсот X три D найбільш голодним з серії ікс три D процесорів. А чи вартий цей приріст від нового покоління на фоні збільшеного жору, вирішувати вам. Якщо ж збирати новий комп'ютер для ігор на свіжому Ryzen, ідея вдала. Адже це наразі найкращий процесор для ігор з існуючих. Ну а вам я бажаю стабільної роботи вашого комп'ютера і отримувати від нього лише задоволення. Дякую за перегляд і спокійного неба над головою.